До подій на Прикарпатті. В обласній державній адміністрації триває обговорення пропозицій районних та міських робочих груп щодо об'єднання територіальних громад у межах районів. Уже заслухали перші пропозиції від представників міста Бурштина, Надвірнянського, Тлумацького, Снятинського, Рожнятівського та Богородчанського районів. Нині про своє бачення адмінреформи у районі розповіли обласним посадовцям представники робочої групи з Верховинщини.
До робочої групи Верховинського району увійшли представники органів виконавчої влади, місцевого самоврядування і громадські діячі.
Перш за все зауважу на те, що Верховинський район є гірський і, враховуючи ту інфраструктуру і природні перешкоди, які притаманні нашому району, в зв'язку з тим і принцип розподілу чи напрацювань матеріалів по методичних рекомендаціях, тих, які пропонуються Кабміном, вони трошки у гірській місцевості не дуже, ну, відповідають дійсності, як би можна їх окреслити.
Селяни не антагоністично настроєні проти об'єднання, але відсоток несприйняття ще досить високий.
70% проти об'єднання, ну, в якійсь мірі. Можливо, із-за того, що я розумію, що ми з своєї сторони робили все можливо, але з громадою треба розмовляти, доносити до неї перспективи цього об'єднання, і ця робота ведеться і надалі, тому що ми на цьому не зупиняємося. Стосовно сільських голів, я думаю, що тут відсоток 70 на 30 на користь цього об'єднання.
Не у всіх приватизована земельна ділянка. Селищу під будівництво можна приватизувати лише до 15 сотиків, а у селі до 25. Вони зараз переходять до селищної ради, вони втрачають, у кого є не приватизовано, їм лише приватизують 15 сотиків. І тут це дуже будоражить теж народ.
На що у пункті 3 статті 4 адміністративної реформи прописано, що якщо село увійде у підпорядкування селищної ради, статус його не зміниться. Дипломатичною є робота по напрацюванню перспективного плану об'єднання територіальних громад області.
Новоутворені громади, вони будуть територіально наближені до людини, що новоутворені громади будуть з повноваженнями, функціями і фінансами сьогоднішніх районних центрів і міст обласного значення. Громада і рада громади – це будуть повноправні господарі на своїй території. І я завжди говорю, реформа не є ідеальною, вона не знімає всі запитання, але вона є добрим кроком уперед від того рівня, на якому сьогодні живе село і селище.
У Верховинському районі зараз 23 ради. Пропонується 6. У 1991 році було 17 адмінодиниць.